Привіт усім! Сьогодні ми навчимося робити неймовірно красивий пиріг. У цьому відео я покажу вам кілька дуже простих ідей для декорування вашого пирога. Давайте розпочнемо. Спочатку підготуйте необхідні інгредієнти для вашого улюбленого пирога. Для прикладу, у нас є тісто та начинка. Переходимо до найцікавішої частини – декорування. Перша ідея – зробимо незвичайну кришку пирога з круглими отворами. Для цього використайте формочку для печива або навіть просто кришечку від пляшки. Просто виріжте кілька круглих отворів у тісті і покладіть його зверху на начинку. Друга ідея – використовуючи формочку для печива, наріжте тісто сердечками. Викладіть ці сердечка на поверхню пирога, щоб створити милий і романтичний дизайн. Це виглядатиме дуже чарівно і порадує всіх ваших гостей. Третя ідея – зробимо плетену верхівку пирога. Ми вже писали про це у нашому блозі. Плетення може бути ще красивішим, якщо зробити косички. Для цього розділіть тісто на смужки і заплетіть з них косички. Потім викладіть їх наверх пирога у вигляді сітки. А тепер перейдемо до найбільш замисловатої ідеї – спіральний декор. Наріжте тісто на довгі смужки. Закрутіть кожну смужку спіраллю. Потім викладіть ці спіральні смужки на начинку пирога, починаючи з центра і рухаючись до країв. Центральну точку можна прикрити вирізаним з тіста листиком або будь-якою іншою фігуркою. Посипте зверху цукром і відправляйте у духовку. От і все. Ваш красивий пиріг готовий. Як бачите, це дуже просто і швидко. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобався цей тьюторіал. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових зустрічей!